Будівництво без знаків запитання. Максимальну відкритість і публічність задекларувала девелоперська компанія М С, яка зводить у Львові кілька житлових будинків. Для цього запросили на зустріч із керівництвом компанії та проектним бюро, щоби детальніше ознайомити громадськість із здобутками компанії.
Наша проектна група, вони беруть всі найкращі інновації, все, що є на сьогоднішній день на ринку, і ми втілюємо в наших тих будинках.
Будівельники уже здивували ринок кількома революційними інноваціями. За доступну ціну покупці отримують сучасний будинок бізнес-класу, в якому встановлені сонячні батареї, аварійний генератор, системи очищення води і відеоспостереження.
Ми, власне, стараємося і зводити такі житлові комплекси для того, щоб задовольнити максимально всі потреби наших майбутніх мешканців. Відповідно, скажімо, такі інновації, як сонячні панелі, так, тобто це є достатня економія на електроенергії в майбутньому.
Головна мета компанії – звести будинок, в якому самому захочеться жити. Кожен дім – це комплекс із вело- та автопаркінгами, спортивними та дитячими майданчиками і відпочинковими зонами.
Те, що ми робимо, ми робимо для людей. І будь-яка наша будова – це є крок, для, це плюс для, і для міста, і для мешканців, які отримують цю квартиру.
У Львові рівень забезпечення житлом дуже низький. Місту потрібно десять років, щоб вийти на всеукраїнський показник. У девелоперській компанії М С уже сьогодні готові змінювати цю ситуацію.